Рухаємось далі. У нас вже є на зв'язку Аня Черненко, наш кореспондент з Харкова. Аня, вітаю! Слава Україні!
Героям слава, вітаю. Про вчорашню добу, про сьогоднішній ранок, ви знаєте, насправді важко говорити в Харків, по Харківській області. Чому? Тому що от я зводила цифри зі зведень різних оперативних установ, і це правда дуже важко було, тому що у нас аж четверо діток поранені за цю добу. Це обстріли і це підриви. І окрім того, у нас п'ятеро загиблих дорослих і аж тринадцять поранених людей. Це от вчорашній день і сьогоднішній ранок. Я почну з селища міського типу Ківшарівки. Вже втретє росіяни б'ють по ньому. Це неподалік Куп'янська. В принципі, його навіть сприймають іноді як частину Куп'янська. Там вже втретє за кілька днів росіяни наносять удари керованими авіабомбами. Перше били двадцять дев'ятого травня, потім тридцятого, і от вчора, другого червня, знову. Ви бачите на фото поліції, прокуратури, власне, удари і наслідки. Там двоє загиблих, це жінка сорока п'яти років і чоловік шістдесяти одного року, і аж п'ятеро поранених цивільних людей. Більшість із них троє – це жінки літнього віку і одна дитинка, трирічний хлопчик поранений. Обстріл був великий, і от я нагадаю, що перший двадцять дев'ятого травня теж було десяток поранених людей, і втретє знову б'ють по цьому невеличкому ес ем те. Окрім того, Дворічна, яка знаходиться на лінії фронту вже багато місяців, так само її обстріляли потужно, і там лишаються жити люди, здебільшого люди похилого віку, були поранені чоловік і жінка сімдесят і сімдесят три роки. Ще одне село Куп'янське – це Кутьєвка, двоє поранених. Також, якщо брати от північ Харківської області, там теж через мінометний обстріл, який вівся більше ніж годину, розбито багато житлових будинків і загинув шістдесятисемирічний чоловік. Це вже сьогоднішній ранок, от саме в Харківській області на північі відбувся. І ще раз повторюся, п'ять загиблих дорослих, четверо поранених діток і загалом тринадцять поранених цивільних. А якщо говорити про підриви, то теж, на жаль, дуже і маємо про що говорити, і це великі трагедії. Десь близько другої дня по ґрунтовій дорозі їхала автівка з родиною, з трьома дітьми, і вони наїхали на, от ви бачите фото, від машини нічого практично не лишилося, просто метал перебитий, змішаний, так, дуже великий вибух був. Жінка загинула, їй було тридцять сім років, а чоловік і троє діток, це хлопчик дванадцять років і дівчата дванадцять-п'ятнадцять років, у важкому стані зараз в лікарні.
Це просто люди виїхали, рухалися ґрунтовою дорогою на ВАЗі, авто цивільних підірвалося. І ще один підрив – це...
Аня, вибач, я зараз розповіш про наступний інцидент з підривом. Хочу зрозуміти, це ґрунтова дорога, де не бажано їхати, де не рекомендують їхати, де заборонено їхати, чи це дорога, де все-таки міна десь та й залишилася, і вона начебто було розміновано?
Тут важко сказати, тому що от на тих оперативних фото, які я теж сьогодні роздивлялася, там видно, що після вибуху, ймовірно, вигоріла трава і стало видно міни. Те, що, ну, я, я не експерт, але те, що я зрозуміла, великі круглі, вони схожі на протитанкові міни.
Угу.
Важко сказати, тому що територія не вся перевірена і просто от головне застереження, якщо ви рухаєтесь деокупованими територіями або селами, наближеними до фронту, до лінії кордону з Росією, то не з'їжджати на ґрунтові дороги. Дуже багато вказівників стоять міни, але часто їх ламають, часто їх місцеві розбирають додому для яких господарських потреб, на жаль, є і такий факт. І тому а, сапери, вибухотехніки, вони помічають просто лінію узбіччя якимись білими чи червоними стрічечками. Тобто просто треба зважати, не скорочувати, не ризикувати. І якщо людина думає їхати от кудись між селами, там ґрунтовою дорогою, вона розуміє, що їй треба дістатися, варто все ж дзвонити в поліцію, дзвонити на, на лінію рятувальникам, дзвонити в свою громаду, щоб спитати, чи ця територія безпечна. Але зайве, от саме на ґрунтовки з'їжджати не варто. І от другий випадок, другий підрив, який стався вчора, коли загинув сорокарічний чоловік, от ще один приклад того, що просто з асфальтованої дороги сходити не треба. Це вже от Ізюмщина між селами Сулигівка і Довгеньке. Двоє чоловіків цивільних їхали на машині, автівка зламалася, і от як один з тих, один з пасажир, власне, розповів поліції вже, чоловік вийшов в лісосмугу, зайшов, щоб знайти якусь гілку, щось там допомогти в ремонті машини. Не знаю, навіщо воно їм то було треба. Але от він зайшов у лісосмугу, наступив на предмет, поки не встановлено, який що то за вибухів, за вибухівка, і стався, стався вибух, чоловік не вижив, от йому було сорок років. Тобто от знаходження поза асфальтованою територією, воно є, на жаль, небезпечним. Це стосується сіл, це стосується їхніх околиць, це стосується лісосмуг, водойм. То просто, просто от небезпека. Як би це не звучало, можливо, да, занадто хтось скаже, що я нагнітаю, але так і є, тому що території, вони навіть після перевірки, на жаль, саперів, часто можуть лишитися якісь от такі смертельні сюрпризи, як було нещодавно з полем, де працював тракторист. Там, на щастя, він, власне, чоловік аграрій вижив, але підрив був. А, а якщо ми говоримо про великі лісосмужні території, про ґрунтові дороги, то перевірка ще їх, їх тільки чекає. Тому не ризикуйте, не їдьте, дзвоніть, перевіряйте. І просто не варто ризикувати собою. Я розумію, що часто немає вибору, людина живе там, і вона вимушена жити в тих умовах, які є, але все ж таки от часто це обертається трагедіями. І е, після оперативного зведення, після інформації про обстріли, про мінну небезпеку, я сьогодні хочу показати вам репортаж про наших героїчних хлопців, бійців сто тринадцятої бригади тероборони, які е, захищали Харківщину, захищали Донеччину, вони воювали під Бахмутом і от тепер захищають одну з ліній оборони в Харківській області. В чомусь вони порівнюють так ті місця, де їм довелося воювати. А, ситуації різні, але всюди небезпечно. От як ми сьогодні, наприклад, показали, розказали про Куп'янщину, показали тамтешній обстріл, тамтешніх загиблих, так і північ Харківської області, так само мінометні обстріли. Тому лінії оборони Харківщини, вони по-різному небезпечні, несуть різні загрози цивільним і військовим, але нас запевнили бійці, що та ділянка, яку захищають вони, вона в надійних руках, вона дійсно от, е, убезпечена і безпечна. Вони готові до рі-, до різних сценаріїв, які можуть росіяни втілити, від провокацій до спроб прориву. Тобто все це прораховується уважно, і чоловіки, жінки, вони говорять, що готові до будь-чого, тим більше готові на це після Бахмуту. І ще, знаєте, дуже цікаво, от якраз бачите їх кота окопного, а дуже цікаво, що разом із мужністю в цих наших героїв, хлопців і дівчат, поєднується якась така неймовірна душевна атмосфера, тому що від цих грядочок з цибулею до їх, до тварин, яких вони заводять там, які до них при, приходять і от лишаються жити, це просто неймовірно і надзвичайно чуттєво якось бачити, знайомитися з тим, здавалось би, страшним побутом, так, люди живуть на лінії вогню і захищають нас на цій лінії вогню, але разом із тим вони просто можуть зробити там майже домашній якийсь затишок. Я пропоную послухати хлопців, що вони говорять, як вони аналізують ту лінію оборони, яка є, як, як вони її описують, ну і, власне, з якими думками вони нас захищають.
Там у нас були, були стрілкові бої, ми бачили ці м'ясні штурми, ми їх здерж... стримували. От, а тут ми тільки тримаємо обстріли. Стріляють міномети, стріляють воги, стріляють С П Г, прилітають безпілотники, виходять снайпера.
Е, З різного озброєння стріляють. Все, що має, то, то й летить.
Я вообще тримаю Украину. А не важно, что тут и область моя, село мое или город мой. Украина же это ж одно и все. Что тут еще говорить? И тут мы все заодно.
У нас взагалі, що не нова позиція, обов'язково знаходять собі тваринок, котики, собачки. Деякі навіть, я пам'ятаю, ворон собі тримали в цьому, на своїх позиціях. Вони прилітали, годували, миша бліндажна, ніяк без них.
От як ще сказати, так, окрім того, що вони і поєднують в собі і таку милість, і героїчність, тому що захищають нас просто от що, щохвилини. Це одна з ліній захисту Харківської області, ділянку не можемо назвати, але от ці бійці сто тринадцяте Т Р О нас захищають з вами. І окремо хочу сказати про те, що в Харкові, в Харківській області почали перевіряти укриття. Я думаю, зараз вся Україна в усіх куточках так триває перевірка.
Угу.
В Харкові, зокрема, відповідальність на комунальному підприємстві «Жилкомсервіс». Вчора представники мерії повідомили, що от, власне, відповідати за доступність, за відкритість будуть голови та майстри дільниць саме цього комунального підприємства. Чому так пояснюють, чому двоє людей? Тому що підстрахувати, скажімо так, да, хтось може захворіти, хтось може виїхати там з міста на певний час, от відповідальних тому буде по кілька людей. І ці перевірки, вони серйозні, вони на рівні міста, на рівні правоохоронців, на рівні Де Ес Ен Ес. Результатів поки ще чекаємо, але от я від себе дуже, напевно, раджу самим містянам, мешканцям області, щоб просто вони в чергове, зрозумію, що пройшло вже рік і кілька місяців після повномасштабного вторгнення, але варто просто а, біля будинку пройти чи по тому маршруту, яким найчастіше ви користуєтеся, і зрозуміти, чи є укриття, чи вони відкриті, чи є в них все, що має бути, водичка, не знаю, електрика, просто перевірити, тому що, наприклад, я точно знаю, і я не думаю, жоден харків'янин зі мною не буде сперечатися, що люди вже звикли, тривога лунає як фон, і ми реагуємо здебільшого тільки на якісь повідомлення, що є пуски ракет саме з Білгородщини, і тільки тоді, і то невеличкий відсоток містян реагує на тривогу і починає збирати речі чи спускатися в укриття. Здебільшого життя от як йшло в місті, так і йде. Ані родини з дітьми, ані дорослі, вони не реагують, вони продовжують іти, продовжують гуляти, продовжують їхати. Ми, ми занадто до цього звикли. Треба все ж таки хоча б прорахувати той маршрут і перевірити, чи доступні укриття. Можна дзвонити до поліції, якщо ви розумієте, що укриття закрите.
Ну і, власне, Аня, ми про це говорили і розуміємо, що укриття почали перевіряти після того, що трапилося в Києві. Так, ми розуміємо, що Правильно казати, що ми платимо податки, і влада місцева в першу чергу зобов'язана нам забезпечити укриття. Але ми також і повинні розуміти, що в час повномасштабного вторгнення е, може бути такий момент, коли вже не буде кому казати, що «а я платив податки». Так, краще вже піти перевірити, а вже потім з'ясовувати, хто за це відповідальний. Але все повинно бути відповідально. Про це, про це і ти кажеш, так? Перевірте, це вам не складе багато зусиль, але ви вбережете своє життя, своїх рідних і людей, які вас оточують.
Так і є.
Аня, дуже тобі дякую. З нами була наш кореспондент Аня Черненко з Харкова.